Під якою енергією пройде місяць? Карта дев'ять жезлів. дев'ять жезлів каже про те, що е, це вам людина, яка, якій важко. Людина, яка пройшла вже досить такий, е, ну, не скажу, що важкий, а довгий шлях, де було багато ситуацій, де вже багато чого пройдено. І людина, може, вже і втомилася. Людина втомилася і вона, конечно, вона, конечно, хоче відпочити, вона, конечно, ще, ще багато чого витримає, але тримається вона вже з останніх сил. Тобто тут така історія, <clears throat> де треба дати собі, мабуть, відпочинок. Карта Стрільці – це стихія вогню, то про який тут відпочинок, да? Ну от, на роботі, ситуація на роботі, шість жезлів. Шість жезлів – це карта, яка каже про досягнення. От, да, людина отримує нагороду, нагороду переможця, людина досягла того, чого вона хотіла. Ну, от і це може в цьому місяці сказатися на стані здоров'я. Те, що е, тут е, здобуття цієї перемоги, воно може обернутися до вас, для вас, е, ну, обійтися, скажімо так, дуже дорого. Тобто, це, звісно, добре мати цілі, мати бажання, досягати того, чого хочеться, отримувати і посаду, і нагороду, і гарні новини. Може, вам тут буде, тут може бути навіть, що вам просто